У машинах і механізмах сотні деталей рухаються одна відносно одної. Цей рух супроводжується тертям, для подолання якого потрібно прикладати силу. Тому бажано, щоб тертя було мінімальним. Зменшити тертя можна різними способами. Деталі шліфують для зменшення нерівностей на їх поверхні. Між деталями, що труться, вводять мастило, шар якого розділяє поверхні, і вони не дотикаються. Замість мастила іноді використовують повітряні та магнітні подушки, які піднімають транспортний засіб, наприклад, поїзд, всюдихід над землею. Деталі виготовляють із матеріалів з малим коефіцієнтом тертя, в тому числі застосовують підшипники з пластичних мас, які можна змащувати водою. Тертя ковзання замінюють на тертя кочення. Якщо тіло рухається в середовищі, наприклад, у повітрі, воді, на опір його рухові впливає не лише стан поверхні, але й форма тіла. Тому тіло повинно мати форму, за якою опір рухові є найменшим. Її називають обтічною або аеродинамічною формою. Чим більша швидкість руху тіла, тим більші вимоги до обтічності форми автомобіля, човна, літака тощо. Зміну їх форм зі зміною швидкості ви можете побачити на фотографіях транспортних засобів минулих часів і сьогодення. Якщо у вас склалося враження, що тертя завжди є шкідливим і його необхідно зменшувати, ви припускаєтеся помилки. При ходьбі людина відштовхується від землі. Якщо поверхня землі гладенька, наприклад, вкрита льодом, йти стає важко. Тому зимове взуття виготовляють з рифленими підошвами, які збільшують тертя, а тротуари спеціальні служби посипають піском. На слизькій дорозі важко керувати автомобілем. Він або не рухається, колеса обертаються на місці, або не слухаються керма, особливо на поворотах. Узимку на автомобілі ставлять шини з більш глибокими канавками на протекторі або навіть з шипами. На шини автомобілів одягають спеціальні ланцюги. Радьте своїм батькам під час ожеледиці без нагальної потреби не виїжджати з гаража, а скористатись громадським транспортом. Стрічки транспортерів роблять з матеріалу, який має великий коефіцієнт тертя, щоб зерно, щебінь чи інші матеріали не ковзали по його поверхні.